До вашої уваги болгарський перець сорт Хаскі, точніше гібрид. Теж саджаю його вже другий рік. І чим він мені подобається? Тим, що він є ранньостиглий. Порівняно з іншими гібридами він дуже швидко набирає масу, дуже швидко він зав'язує плоди, і, як бачите, ось результат тут, тут вже є три перчинки, такі досить великі, і далі вже от теж тут малесенькі зав'язуються. Десь я, <laughs> як обривала квіточки королівські, одну обірвала, а одну, видно, не побачила, лишилось. І ось такий вже перчик вимахав. І, чесно кажучи, дуже шкода обривати. Думаю, ладно, нехай росте, як росте. Також я його вирощую не тільки за те, що він є ранньостиглий, але й немало важливо для мене, звісно, як і для кожної господині, є смакові якості. Він справді дуже смачний, дуже смачний в салатах, в свіжому вигляді так само, і е, дуже гарно його можна використовувати взимку. Я заморожую його полосочками і взимку до будь-якого там якогось овочевого рагу чи до якоїсь зажарочки класно смакує.